Дуже важливо, у другому читанні ухвалений законопроект щодо відновлення електронного декларування. Підпадають всі чиновники, депутати всіх рівнів. Закриті декларації будуть тільки для військових з зрозумілих причин. Відновлення декларування буде за період 2021, 2022 і послідуючих років. Це важливо, щоб все громадянське суспільство могло б проаналізувати, а як чиновники під час війни працювали, де їхні статки, хто збагатився, хто збіднів, і могли проаналізувати. Більше того, це відкриває шлях для правоохоронних органів, для НАЗК проаналізувати всі ці декларації, доходи і видатки політично значущих осіб. Ми бачимо, як боляче реагує український народ на будь-які корупційні скандали. Ми бачимо позицію міжнародних наших партнерів, зокрема Міжнародного валютного фонду, який допомагає, і наші партнери допомагають Україні в фінансуванні, в оплаті соціальних допомог, то це важливий цей законопроект. Депутати підтримали і очікуємо підписання президентом, і вже до кінця цього року народні депутати, чиновники всіх рівнів повинні подати декларацію.